Шановні друзі, прошу вшанувати пам'ять загиблих захисників і захисниць України, які віддали своє життя під час російської агресії. Хвилиною мовчання. Прошу сідати. Отже, на порядок денний нашої сесії виноситься наступні питання. Перше питання про звіт про виконання фінансового плану КНП Маловисківська ЦПМСД за перше півріччя 2024 року. Друге питання – затвердження статуту КНП Маловисківської ЦПМСД нашої ради. Третє – про внесення змін до рішення Маловисківської міської ради від 4.06.21 про безоплатне прийняття в комунальну власність нашої громади КНП Маловисківська центральна районна лікарня. Четверте – про внесення змін до комплексної програми розвитку культури, краєзнавства та туризму у Маловисківській міській територіальній громаді 24-26 роки. П'яте – про зміну назви комунального закладу Маловисківський міський бібліотечний ресурсний центр на Центральна публічна бібліотека Маловисківської міської ради.
Новоукраїнського району Кіровоградської області та створення централізованої бібліотечної системи нашої територіальної громади. Шосте питання про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства Маловиська водоканал на 24-26 роки, затвердженої рішенням міської ради 28.12.23 року. Сьоме питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Маловисківської міської ради на 24-26 роки. Восьме про виплату грошових премій педагогічним працівникам, які підготували учнів переможців олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, учні, яких здобули найвищі бали НМТ, дослідницьких керівникам закладів освіти, учні, які здобули найбільшу кількість призових місць, стали випускниками та медалістами в 23-24 навчальних роках. Дев'яте про затвердження мережі закладів освіти Маловисківської <clears throat> міської ради на 24-25 навчальний рік. Десяте про надання дозволу на списання основних засобів, які перебувають на балансі відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету нашої ради. 11. Про виконання програми соцекономрозвитку нашої громади на 23 рік. За 23 рік. 12. Про затвердження програми покращення умов обслуговування платників податків Маловисківської міської територіальної громади та збільшення надходжень до державного та місцевого бюджетів на 24 рік. 13. Про затвердження акту приймання передачі майна комунальної власності генератора. 14. Про затвердження акту приймання <clears throat> передачі нежитлового приміщення по вулиці Шевченка, будинок 9, з балансу КП Маловиська ЖЕК на баланс КНП Маловисківської ЦПМСД. 15. Про затвердження переліку першого типу об'єктів комунальної власності нашої громади, що підлягають передачі в оренду на аукціоні. 16. Про затвердження акту приймання передачі нерухомого майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Новоукраїнського району в комунальну власність Маловисківської територіальної громади. 17 питання про затвердження акту приймання передачі індивідуально визначного рухомого майна із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Новоукраїнського району до комунальної власності нашої громади. 18. Про утворення Ради безбар'єрності при Маловисківській міській раді.
19 про затвердження порядку створення та використання номенклатури та обсягів місцевого матеріального резерву Маловисківської громади для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і ліквідації їх наслідків. 20 питання про затвердження програми покращення якості надання адмінпослуг в територіальному сервісному центрі регіонального сервісного центру МВС у Вінницькій, Черкаській та Кіровоградській областях у 2024 році. 21 питання про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соцекономрозвитку регіонів. 22 про внесення змін до рішення міської ради від 28.12.23 року номер 1851 про бюджет Маловисківської міської територіальної громади на 24 рік. 23 питання про затвердження порядку складання, затвердження та контролю за виконанням фінансових планів комунальними підприємствами нашої міської ради. 24 питання – це блок земельних питань, <clears throat> перенесених з 51-ї сесії на 52-у, з 52-ї на 53-ю, з 53-ї на 54-у, з 54-ї на 55-у та питань 55-ї сесії. Всього земельних питань, перенесених з перезначених сесій та внесених на розгляд 57-ї сесії, всього 115 проєктів. Шановні депутати, у нас напередодні 57-ї сесії не відбулися комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, голова Зіненко Олександр Францович, та постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, голова Ніколенко Олександр Васильович, як наслідок, питання, які не розглядались жодною з комісій, будуть озвучені під час розгляду порядку денного. Питання, які попередньо не розглядалися комісіями відповідно до нашого регламенту восьмого скликання та положення про постійні комісії міської ради восьмого скликання, мають бути зняті з порядку денного за рішенням ради. У кого є пропозиції щодо порядку денного? Прошу
Я тільки що озвучив ті питання, які не були проведені через комісію, треба не виносити, а зняти з порядку денного. А чого не виносили ці питання, я можу сказати, Францовича немає, тому що до сих пір він не отримав документи в паперовому вигляді, так як вимагає наш закон і бюджет, і регламент, і його є депутатське звернення про вимогу надавати йому ці документи. Їх не надають, через то ці питання були не розглянуті. Дякую.
Леся Антоновна, тут на регламент спирається. Ми ж діємо поза регламентом.
Ну, У нас був депутатське звернення Олександра Францовича Зеленка, відповідно до якого йому, згідно його депутатського звернення, направляти проекти рішень по вулиці на село Мануйлівка, вулиця Польова.
Що це ви знаєте?
Направляти від міської ради за 10 днів. Це така була його вимога. Відповідно на це депутатське звернення мною було особисто підготовлено відповідь і направлено Олександру Францовичу, озвучено під час пленарного засідання про те, що у нас проекти рішень, які вносяться на сесію, оприлюднюються у визначений термін, і всі депутати можуть з ним ознайомитися, а надаються у роздрукованому вигляді за особистим зверненням. Ось, наприклад, у нас є депутати, які звертаються, зокрема, на цю сесію зверталися, і я знаю, що було звернення від депутата Крила Олега Анатолійовича, йому надали, Олександра Дмитровича Бровченка, йому надали за особистим зверненням.
Дмитро.
Так визначає наш регламент Маловисківської міської ради. Проекти рішень, стаття 34. Проекти рішень, інші матеріали, які виносяться на розгляд ради, не пізніше, як за 10 днів до відкриття сесії, подаються до апарату ради, який не пізніше, як за 8 днів до відкриття сесії, доводить їх до відома депутатів та надає у друкованому вигляді за усним чи письмовим зверненням депутатів.
Зверненням.
Зверненням, за усним чи письмовим зверненням депутатів. Тобто в даному випадку відповідь на депутатське звернення Олександра Францовича Зеленко була йому видана згідно нашого регламенту.
Хто перший?
Я вибачаюсь, я перше.
Давайте, будь ласка.
Леся Анатоліївна, і вам як секретарю, тобто, в принципі, та людина, яка в міській раді відповідає за роботу з депутатами і інших, і комунікацію з депутатами, відомо про вимоги статті 47 постійні комісії, зокрема, пункт: постійні комісії у питаннях, які належать до їх відання та в порядку, визначеному законом, мають право отримувати від керівних органів підприємств, установ, організацій та філій відділів необхідні матеріали, документи.
Я вибачаю, це мені відома ця стаття.
Я вас не перебивав, коли ви говорили. Я вас ще раз, Леся Анатоліївна, дуже добре. Я вам нагадую, бо таке відчуття, що вам невідомо. Він звернувся до вас, ви самі тільки що сказали, депутатським запитом, направляйте мені, будь ласка, ці документи туди-то. Ви конкретно відмовилися, стали в позу. Я інакше це не сприймаю. Нагадую, що аналогічна така сама ситуація у відмові він мені вільно користуватися як голові земельної комісії додатком «Феодал».
Дякую за увагу. Це ваша відповідь на те, що
Шановний колега, та стаття, яку ви тільки що зачитали, стаття 47, вона стосується не апарату міської ради і не тих проєктів рішень, які подаються на розгляд ради. Зверніть увагу, там ті організації, які є на нашій території, комунальні підприємства, установи, на вимогу, я вибачаюсь,
міська рада – це установа. Я вам нагадую, ви просто
ця стаття, вона говорить про те, що якщо комісія розглядає якесь питання, яке пов'язане із діяльністю якоїсь установи, навіть не підпорядкованої міській раді, а це може бути державна установа, і потрібно взяти якісь документи, то на запит голови комісії такі установи, організації, підприємства повинні надавати. Чому? Тому що я завжди кажу, комісія є органом ради. І це є орган, який має право для своєї роботи отримувати документи від усіх тих фізичних, юридичних осіб, які є на нашій території, які стосуються повноважень, які визначені законом про місцеве самоврядування та нашим положенням, затвердженим рішенням Ради номер 15. В даному випадку йде мова про те, що ви правильно зараз сказали, я стала в позу. Зовсім не стала в позу. Коли ми з Олександром Францевичем намагалися налагодити комунікацію, мені на зустріч пішли як працівники старостату Мануйлівського. Зокрема, я спілкувалася із старостою Михайлом Михайловичем. Він сказав: Леся Анатоліївна, ми з вами співпрацюємо. Я розумію, що в нас спільна справа, спільні задачі. Ви присилайте мені на електронну пошту у Мануйлівський старостат проекти рішень, я буду їх роздруковувати і за вказаною адресою доставляти, бо це стосується село Мануйлівка. Тобто, порушуючи регламент, не дотримуючись регламенту, я пішла на те, що все-таки комунікація, ви правильно кажете, повинна бути. І секретар – це не та людина, яка може собі дозволити ставати в позу. Натомість, коли я сказала, що я відправляю вам ці документи за 8 днів, там навіть не за 8, а за 9, Олександр Францевич, ну щось він так на мене розсердився. Коли я намагалася йому повідомити про те, що я вам сесія буде, щось вийшло так, що в мене з ним не вийшла комунікація. Я до цієї розмови, до речі, з вами, шановні колеги, готова і дякую, що ви поставили це питання. Якщо потрібно, я візьму, замовлю роздруківку у компанії «Київстар» і «Водафон» для того, щоб надати письмовий доказ. Я для того, щоб повідомити про сесію 17 травня, я телефонувала Олександру Францевичу.
В 13:33, 13:34, 13:35, 13:42, 13:43, 13:59. Це із пакету 40, з пакету «Київстар». І в цей же ж самий день із пакету МТС я телефонувала в 13:34, 13:42, 13:45, 13:58 і 14:11.
Думаєте, що ми будемо до вечора сидіти, слухати лекцію Олеся Анатолійовича?
Це свідчить про те, що я намагаюся
Чи що?
Будь ласка, помовчіть,
встановити комунікацію.
Ну, ми не будемо тут сидіти.
послухайте.
Натомість Олександр Францевич відповів мені конкретно, що він не буде
Послухайте.
Буде розказувати нам казки.
розглядати питання, якщо йому особисто не доставлять ці проекти рішень. Я намагаюся знайти комунікацію, але в рамках існуючого регламенту і принижувати мене як секретаря ради, як посадову особу, я не дозволю.
Я вам скажу, як хто хоче працювати, то шукає засоби, а хто не хоче, шукає причину. Будь ласка.
Навіть коли я була дуже зайнята, я перепрошую, я закінчу.
Оце я зараз можу.
Навіть коли я була дуже зайнята, приходив Олег Анатолійович, і він бачив, наскільки я була зайнята. І навіть в тих умовах я намагалася йому надати проекти рішення. Хоч була дуже зайнята по роботі, тому що так складається. Інколи в мене є доручення, які мені дає в рамках міської, які мені надається міським головою. Але я все рівно кожному депутату намагаюся приділити увагу. Шановні колеги, якщо ви вважаєте, що я являюся якимсь перепоною для роботи ради, я готова вислухати, але діяти буду тільки в рамках визначеного регламенту, тому що всі мої намагання якось згладити ситуацію, якось піти, знайти компроміс, вони чогось не знаходять від вас відповіді у вас.
Розуміння. Будь ласка, Олег Михайлович.
Те, що Юрій Леонідович тільки що сказав, я можу повернути, навіть не повторюючи, що не хто хоче, той працює, хто не хоче, той шукає причини. Депутат звернувся. Чи я такий тупий, чи можливо хтось у залі, який вважає себе тупим, я тупим себе не вважаю. Якщо є звернення депутатське, є. Воно суперечить регламенту, не суперечить. Будь ласка, надайте питання. В чому зараз Францевича немає, я спробую за нього відповісти. Чому виникло питання надавати йому в друкованому вигляді? І не просто друкованому, а щоб воно завірено було, що підпис або секретаря, або міського голови, або згідно з оригіналом. Тому що виникало питання, що підмінялися ті, що опубліковані питання були на сайті, із прийнятими рішеннями. Це його слова, я не буду цьому стверджувати, але він, якщо каже, то він відповідає за свої слова.
Треба довести.
Інна Борисівна, я не питаю вашої згоди чи репліки вашої.
Ёлки-палки, в суд давай подам.
Будь ласка, помовчіть, коли вам дадуть слово.
А ви
Помовчіть ви мені таке
Інна
говорите.
кажіть. І
Вам же
Борисовна, будь
не
ж не давали.
ласка.
піднімайте голос.
Вам слово надали, головуючий, будь ласка, наведіть порядок.
Повірте мені, не піднімайте голос.
Дивіться, я хотів би, щоб ви давали, Олег Михайлович, дивіться, у нас же йде зараз сесія відкрито.
Тому я розумію, але ви
Ви даєте
Я
ведіть сесію
непідтверджено,
перепрошую, Наталя Миколаївна, ви
нормально.
неправдиву.
повернетеся?
Ні, вона не повернеться.
Ну, у нас вже 13
Вона не слухає оці ці казки ваші, що ви розказуєте.
Дивіться.
Людина приїхала з Кіровограда для того, щоб прийти на сесію і слухати ваше оце очередне в очередний раз людина не збирається.
Дивіться, я частково погоджуюсь з вами, що ці казки надоїли вже й міській раді, і
Це її вибір.
Да.
депутатам, які прийшли працювати у наш місцевий парламент. І слухати оці всі хотілки надоїло вже всім. Шановні депутати, враховуючи те, що в
Юрій Володимирович, яка хотілка? Звернення оприлюднено.
нашому залі сьогодні відсутня більшість депутатів, переносимо, робимо перерву і переносимо роботу нашого.